Джейсон Шрайер каже, що G T A шість можуть знову перенести, і це не навчальна тривога. Зараз у Rockstar дуже напружена атмосфера. Перед тим, як я нагадую, що вони звільнили сорок співробітників із свого лондонського філіалу, а вони сказали, що офіційно вони звільнили через поширення конфіденційної інформації, але працівники вважають, що це було звільнено через те, що вони знаходились у профспілці, е, де виступали проти перепрацювання на робочому місці і так далі. І вони вийшли зараз на протести перед офісом самого Rockstar. І це все впливає на розробку G T A шість. Частина команди, вона працює на межі, тому що Rockstar завжди були е, дуже високі вимоги до якості їх ігор, і це був пріоритет у створенні їхніх ігор. Тому може і дійсно таке бути, що G T A можуть перенести на двадцять сьомий рік, якщо вона дійсно ем, потребує великих доопрацювань. Напиши у коментах, як ти думаєш, що перенесуть її знову на двадцять сьомий рік, чи все ж таки вони під цим тиском, е, е, який зараз відбувається в них в компанії, вони встигнуть випустити під кінець е, осінню двадцять шостого року, і ми вже нарешті можемо побачити. Цікаво буде. Ну і підписуйся.